Всім привіт!
Всім привіт! А сьогодні ми будемо куштувати це морозиво від Kinder Bueno.
Ніколи такого ще не бачив.
Я також. Окей, ми обрали шоколадне, там було ще ванільне. Отже, відкриваємо.
О, я бачу, де. Ось тут якось відкривається.
О, а тут їх чотири. Ось так вони виглядають. Я сподіваюся, що.
Вони дуже такі малесенькі.
Ну ні, такий середній, мені здається. І такий нормальний розмір, але в тебе більший рази в три. Відчиняємо.
Давай подивимось, що у нас тут.
Воно гарно виглядає навіть після того, що воно було розморожене. Я маю на увазі розморожене.
Да, ось.
Це ось це. <laughs> Дуже гарне, чесно кажучи. А це. О, здається, що це точно повинно бути смачно.
Поїхали.
Це як плитка шоколаду тут своє карамелі. Це дуже смачно!
Карамель.
Це шоколадне щось, але як какао чи щось таке. Блін, це.
Це дуже кайфово, я в шоці. Я не думав, що це буде настільки смачно. 11 з 10.
Я не люблю морозиво, але ось це те, що б я реально хотіла б їсти завжди.
Угу.
Його їсте, то ви відчуваєте смак буено. Ще. Друзі, я отримала оргазм.
Коли їм там.
Верхушка топ. Там є щось всередині. Цьому каже, що це шоколад.
Далі воно йде як звичайне шоколадне морозиво.
Внизу є далі шоколад. Смачно, смачно.
Перше враження неймовірно. Як звичайне шоколадне морозиво.
Тут унизу шоколад дуже смачний, до речі. Дякую, всім па-па!
Окей, всім па-па.